Доброго дня, я інженер проєктувальник Станіслав. В відео розповім, як отримати будівельний паспорт для будівництва чи реконструкції приватного житлового чи садового будинку площою площею до 500 квадратних метрів. Для цього вам необхідно замовити ескіз намірів забудови. Зокрема, ескіз виконую я. Територіально знаходжусь в місті Суми, але працюю по всій Україні. Документи висилаю в pdf форматі на електронну пошту або меседжер. Ціна 20 гривень за метр квадратний, але не 2 тисяч гривень залежно від складності об'єкта, з терміном виконання від 1 до 3 днів, що входить до ескізу намірів забудови, титульний ліс, загальні дані, ситуаційний план, схема генерального плану, на якому вказується… Точне розміщення будинку на ділянці. Якщо це реконструкція, то існуючий будинок та прибудови чи надбудови до нього. Важливо знати, що будинок або прибудову потрібно запроектувати з урахуванням будівельних норм. ДБН Б 22 12 2019 Таблиця п'ятнадцять і а саме відступи 1 метр від межі ділянки при реконструкції, а при новому будівництві 3 метри до майбутньої будівлі, але не менше противопожежного розриву 8 метрів до будь-якої сусідньої будівлі, будинку господарської споруди тощо, відстань між стінами будинків без вікон можна. Зменшувати на 20% до 6,4 і метрів. Також, якщо ви хочете на ділянці кілька будинків, то у середині земельної ділянці розміри не регламентуються. Слід враховувати червоні лінії на земельній ділянці, перетинати які при проектуванні категорично заборонені. План першого другого поверху з розмірами кімнат товщиною зовнішніх та внутрішніх стін. Розташування вікон, дверей, а також площу кімнат, експлікацію, фасади з вертикальними відмітками вікон, дверей, цоколя та даху. Що треба для того, щоб я приступив до роботи? Акт на землю або витяг з державного земельного кадастру ДЗК, лист з розмірами вашої земельної ділянки та кадастровим номером. Топографа гідезична зйомка в масштабі 1 к 500 для. Отримання будівельного паспорта вона не обов'язкова. Але якщо на ділянці немає будинку, то в майбутньому знадобиться та позйомка для проведення інженерних комунікацій газу, електрики та води. Якщо це реконструкція, то потрібний технічний паспорт всі сторінки. Приблизний ескіз ваших майбутніх будівель, їх планування, найменування від руки або знайдені в інтернеті, також потрібно Посадити будівлю, як вона буде розташована на ділянці. Якщо ви не визначили з плануванням, то я за додаткову плату розроблю декілька варіантів планування. Під час роботи я надсилаю скріншоти останнього планування та погоджую його з вами. Ці дані ви надсилаєте на вайбер, вказані в описі. Якщо у вас є додаткові запитання або потрібна консультація, то ви можете завжди зв'язатися зі мною за номером телефона плюс